Пам'ятник остався воїном-націоналістом. Бо можна сюди на тротуар заїхати. Можна до будинка культури десь за нього сховатися.
Мене звати Сергій. Так, служу у четвертій бригаді оперативного реагування. Знаходимося на даний момент місто Бахмут.
Звуки навколо нас – це виходи, приходи?
Так, і виходи, і приходи, ну, в основному приходи. От, наша артилерія трошки далі працює.
А як давно ви зайшли на оборону Бахмутського напрямку?
Е, вже практично місяць, як зайшли. Тут стало набагато напруженіше. От, під, ворог постійно підкріпляється новими силами. От, тут працюють з їхньої сторони, ну, дійсно спеціалісти. От, дуже багато П В К Вагнер. О, ну, тут ми їх не боїмося абсолютно, але просто що вони дійсно спеціалісти цієї справи, дуже багато там десантників, всяких таких етіх. От, ну і ще вони застосовують своїх, так сказати, набирають зеків, о, які використовують тупо як м'ясо. От. Ну, шлють їх вперед, да і все. О, ніхто їх не вважає, о, не рахує. Е, вони гибнуть, привозять нових. Ну, колись вони все одно закінчаться. О, напевно, вони не розуміють, куди вони йдуть і що вони роблять. О, якщо вони знають, скільки їхніх тут, блін, он осталося навіть не по пакетиках, а гниють на нашій землі, о, то, думаю, у них скоро бажання таке пропаде.
А які рубежі Бахмута ви бороните? Це схід, північ, південь?
Е, південь. Курдюм, Курдюмівський напрямок.
Це за Зайцевим Опитним.
Так, так, так.
І яка наразі там ситуація?
Е, наразі там ситуація дуже тяжка. От, ворог намагається просунутись, так, він е, кладе дуже багато ресурсів, о, як людських, так і техніки, і з використанням авіації постійно. От, гвинтокрили, о, це у них все на ура. От, дуже багато е, артилерії. От, артилерія у них ствольна там працює і працюють міномети. От, кількість дуже велика. Е, ми також працюємо, і артилерія у нас працює супер. Я б сказав, вона е, у нас стріляє не так часто, як вони, але вона стріляє точно. О, дуже багато є е, доказів цьому.
Чи відчуваєте ви брак артилерійської підтримки, як піхота, або брак Б К? Раніше на цьому напрямку це прям дуже помітна проблема була.
А ви знаєте, ну, браку Б К у нас е, немає. Є брак Б К, е, наскільки я знаю, брак Б К по е, мінометам по сто двадцятим, так, е, ну, е, там е, хотілося, щоб було, щоб вони частіше таки стріляли, е, бо вони мають таку сильну вражаючу дію, ну, е, видать, е, може, бережуть для других яких-то цілей, а може і цього достатньо. О, то це, це вже вищому руководству, там, нашому керівництву воно видніше.
Бахмутський напрямок ми зайшли ще місяць тому назад. Перед цим були в напрямку Зайцево, населеного пункту. Теж там тримали оборону, проводили свої дії. Місяць назад ситуація була трішки легша. Зараз на даний момент тут ідуть на Бахмутському напрямку дуже жорстокі бойові дії. Хочуть обійти нас з флангів і взяти саме місто Бахмут в кільце.
Що росіяни хочуть обійти Бахмут зверху по Соледару, а знизу по Зайцевому Опитному. Зараз ви говорите, хочуть обійти з флангів. Оці позиції Соледар, Зайцево, Опитне збереглись чи вже якісь інші межі?
Проходять зверху між Соледаром, внизу де Зайцево, вони ще забрали пару місяців тому. Зараз проводяться активні бойові дії в напрямку Зайцево зі сторони Курдюмівки, Зеленопілля. Там зараз ідуть самі, одні з самих жорстоких бойових дій на Бахмутському напрямку.
Тобто зараз найактивніші бойові дії на південь від Бахмута йдуть нижче за Зайцево Опитне, так?
Так, нижче від Зайцево опит. Ситуація вкрай складна, як на сході, як в верхній частині Бахмута, так і в нижній частині Бахмута. Ситуація вкрай складна. Дуже багато найманців, дуже багато в них, як вони говорять, ополченців. Багато вони вербують своїх, так би мовити, зеків. Вони йдуть для виявлення наших вогневих точок, але наші хлопці не здаються і тримають дуже пильну оборону на цьому напрямку.
Бахмут українська армія не буде здавати?
Ні, Бахмут українська армія не буде здавати, будемо тримати оборону на всіх ділянках цього напрямку.
У «Свободі» я з липня. З дев'ятого липня. От. А на війні з другого березня. Ну, не на війні.
А де були досвід?
Я теж був в Нацгвардії, тільки в місті Рівному мене призвали туди, в нашу. А на «Свободу» я перевівся добровільно сам. Тому що хотів Приймати участь в цій війні, скажімо так. Для того, щоб не дійшли до мого рідного міста.
Ну, до, до вашого міста, на щастя, ще далеко. А хоча з Білорусі ні.
З Білорусі недалеко.
З Білорусі недалеко.
Так.
А як давно ви на Бахмутському напрямку?
Ми на Бахмутському напрямку з двадцять восьмого листопада.
Ви також стоїте на південь від міста, так?
Так. Так, на південніше. Війна, так як всюди, розруха, заходиш туди, село розбите. Ось. Людей дуже мало. Ну і так.
А росіяни от весь час, поки ви зайшли на цей напрямок, так і намагалися активно штурмувати? Чи їхні дії посилились після якогось моменту?
Вони весь час намагались штурмувати. Весь час були бої за якісь окремі вогневі точки, за якісь окремі позиції. Бувало, вони наших видавлювали, ми назад забирали. Ось. Ну, зараз посилилось трошки, мабуть. Я водій, я бачу більше артилерію, тому що хлопці, які на передовій воюють з автоматами, я їх відвожу, вони зробили свою справу і я їх забираю. Ну, теж хватає в них роботи у всіх. І в піхоти дуже багато роботи. Те, що я більше чую, так, те, що ми от можемо чути в місті, допустимо, то це канонаду артилерії. Але ви самі чуєте, що добре працює кулемет і вся стрілкова зброя. Так що всім роботи хватає тут. Ніхто не, ніхто не стоїть, ніхто не, не сидить без справи. Я не хочу сильно мінятися там, я хочу прийти додому таким до своїх дітей, яким я був, щоб вони мене впізнали, щоб вони мені раділи і щоб... От, тому це саме таке моє бажання. А так, само собою, всі люди тут міняються. Тут постійно ти... Ну, постійний ризик, тут немає такого, що от зараз безпечно. Кажу, завжди треба думати, завжди думати, де стати, де куди проїхати.
Це ви робите, щоб нам ліпше знімати було, так?
Так.
Сергію, а ви пам'ятаєте Бахмут до початку війни?
Так, пам'ятаю, звісно.
Яким він був? Яким він був?
<laughs> Да, ну, мені тут подобалось. Я завжди вважав, що тут, мабуть, саме безпечне місце, бо ми тоді були в, тож, в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, так, то тут, як правило, привозили сюди. Я перший раз сюди попав вообще, так, що я запам'ятав, це я коли поранення було.
То тут можна було видихнути спокійно, так, і ну, жизнь прекрасна була. О, ну а зараз, конечно, то, що тут происходит, це жесть, ужас. Равняється місто з землею. А з тої сторони, де Бахмутський, там уже е, буквально два з половиною кілометри, там ворог.
Буквально два з половиною кілометри
Так, так, а звідси туди два з половиною-три кілометри.
до російських позицій.
Да?
Тобто теоретично вони нас можуть бачити.
Так. Ну тут постійно кружляють у них орлани, е, квадрокоптери, так що то, що вони нас бачать, це вірогідність процентів вісімдесят.
А який реалістичний варіант завершення битви за Бахмут ви бачите?
Е, я так думаю, що е, вони видихнуться, так, тому що у нас тут теж сил достатньо. Да? Е, ми не кажемо про кількість, ми кажемо про якість. Так? У нас ну, справжні чоловіки, справжні бійці, от, е, козаки, і те, що зараз е, е, десь на яких-то позиціях, може, ми е, відступаємо, ну, ворог несе такі втрати, що це просто питання часу. Питання часу. І та відстань, е, яку вони пройшли е, на початку війни, да, коли вони зайшли і тупо проходили отак от по, по, по двісті кілометрів, да, і ніякого супротиву не було, то зараз у них так не ход-, не виходить. Це боротьба йде за сто метрів, там, за п'ятдесят метрів. Бої проходять гранатні, да, то есть окоп на окоп, да, з одного окопа закидають другий окоп гранатами, вогами і так далі. То стрілкові бої, так взагалі, воно, звісно, і цікаво, да, такі стрілкові бої, но дуже-дуже ризиково.
Які найменші дистанції між вашою і ворожою позицією на там, тому напрямку, де ви стоїте?
Найменші, десь в районі п'ятдесяти метрів це були от іменно позиція від позиції, да? А саме ближ-, ближній контакт був там в районі п'ятнадцяти метрів. Ну, він достатньо дуже часто такий от контакт, прямо от, от так от, лице в лице. Чи в очі.
Це дорога в сторону Курдюмівки, Зеленопілля, в ті края, де зараз ведуться дуже активні бойові дії, де русня хоче взяти штурмами наші позиції і зайти В села, які є під нашим контролем. Але наші хлопці відбивають мужньо е, ці штурмові дії і роблять все для того, е, щоб зберегти е, і надалі нашу територію.
Тобто це дорога на ті позиції, по яких росіяни хочуть обійти Бахмут з півдня?
Так, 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 вірно. Е, Ця дорога називається, е, так би мовити, в своєму сленгу дорога життя, бо вона постійно йде під е, ворожими обстрілами. І, і багато тут е, літає їхніх Б П Л А, е, їхніх дронів. Але ми теж не пасемо задніх і ведемо оборонну дію в цьому напрямку.